Вітаємо, друзі! Ділимось рецептом приготування курячої печінки з чорносливом. Готується дуже швидко та просто, а виходить дуже-дуже смачно. Беремо одну цибулину та нарізаємо напівкільцями. На пательні розтоплюємо приблизно п'ятдесят грамів вершкового масла та дві столових ложки олії. Цибулю не жаримо, а трохи притомлюємо. Якщо чорнослив великий, перерізаємо. Ми взяли чотириста грамів. Об'єднуємо з цибулею і під кришку томитись. Поки чорнослив томиться, курячу печінку ріжемо навпіл. Ми взяли сімсот грамів. Об'єднаємо з чорносливом та цибулею. Добре перемішуємо, солим перче, додаємо муку одну-дві столових ложки, добре помішаємо та вливаємо пів склянки червоного вина. Хай закипить, потім притишимо вогонь і буде готуватись, поки не приготується печінка. Якщо з печінки не виділяється кров, вона готова. Тільки не передержуйте, а то буде тверда. Ідеально поєднується з картопельним пюре. Готуйте з задоволенням. Бувайте здорові!